В руки MyCamping потрапив чудовий пальник від KOVEA, який називається Flame Tornado. Flame Tornado. Всім привіт! З вами Кирило, постійний ведучий MyCamping. Ви знаходитесь на моєму каналі. Всім привіт, всіх вітаю. Тільки подивіться, як він виглядає. І відразу, з першого погляду, скажіть мені, будь ласка, на який пальник він схожий, або який пальник схожий на нього. Я думаю, що тут претендент один. І дуже він схожий на один пальник, прям максимально. Ваші варіанти, будь ласка, залишайте в коментарях. Мені дуже цікаво, хто про який пальничок подумав. Ну, все ж зрозуміло. Пишіть в коментарях, будемо дивитись, хто вгадав, хто не вгадав. Ось так з усіх сторін вам покажу. І щоб, ну, стовідсотково ви зрозуміли. Отже, це потужний, досить потужний, класний пальник, маленький, досить компактний. Полум'я тут сфокусоване, для того, щоб швиденько кип'ятити водичку. Перейдемо спершу до пакування. Досить, бачите, яке полум'я так сфокусоване. Давайте перейдемо відразу з вами до технічних характеристик. Розмір п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім на дев'яносто шість міліметрів. Це розмір пакування, це не розмір пальника, це розмір чохла пластикового бокса. Вага сімдесят шість і сім грамів. Витрата палива, витрата газу сто шістдесят грамів на годину. П'єзо підпалу тут нема. Зроблено в Кореї. Ось так пальник виглядає в зібраному стані, а ось так в робочому, коли він накручений на балон. Один літр цей пальничок кип'ятить за три хвилини і сорок секунд, використовуючи KOVEA ізобутейн газ, ізобутан. Звісно, звісно, в ідеальних умовах KOVEA змогли досягти такого результату і використовуючи їх фірмовий газ KOVEA ізобутан. І ось, будь ласка, пояснення. Test condition, тобто умови проведення цього тесту. Температура навколишнього середовища двадцять п'ять градусів, індор в приміщенні, і було використано один літр води. І ось вам тут така приміточка. Час кипіння може варіюватись в залежності від навколишнього середовища. І ось тут написано, що всередині є п'єзозапальничка. Вони нам її поклали. Ось такий чохольчик. І ось розмір дев'ять міліметрів зверху донизу. І розмір, довжина, точніше, запальнички вісімдесят сім міліметрів, тобто вісім і сім сантиметрів, а тут майже дев'ять сантиметрів. Відкрию і зараз покажу вам чохол. Чохол досить цікавий. Ось такий тубус на ніжках ось таких. Він пластиковий, зверху написано KOVEA. Пластик дуже-дуже якісний, тобто послужить чохол довго, не потрібно буде його замінювати як якийсь ткановий чохол через якийсь час. KOVEA тут в нас написано. Ось така кнопочка. Натискаєте, і тут в нас повинна вилітати іскра. І так і є. Ось така чудова запальничка. Тут можна вдіти сюди якийсь шнурочок і таким чином тягати запальничку із собою. По чохлу, в принципі, все. Це я відразу все хочу дістати, бо будемо через деякий час все це діло зважувати. Сам пальник не має клапану мікрорегулятору. Тут звичайний клапан прямого тиску від балону до штоку пальника відразу. Матеріали: нержавіюча сталь, також тут алюмінієвий сплав, також в нас тут латунь. Деякі елементи, ось ці жовтенькі, це латунь. І, звісно, і, звісно, звісно, гума. Звісно, резина, гумовий ущільнювач всередині, як завжди. Ніжки досить зручні, їх тут три штуки. Проте звертайте, будь ласка, увагу, що розташовані вони під кутом. Ось ці опори під кутом. Не горизонтально, ось так, а трішечки отак з невеличким таким скосом. Не під весь посуд це буде зручно. Ніжки тримаються ось такими болтиками під плюсову викрутку. Їх тут три. Так, раз, два і три. А також шток тримає один і другий. Так, це вже п'ять. Це п'ять елементів, за якими час від часу потрібно слідкувати, щоб вони не розкрутились під час експлуатації десь на природі і не загубились. Тож просто звертайте на це час від часу увагу. Підкручуйте і не давайте їм слабину.
Ось така комфорочка. Вітрозахисту тут нема. Тут якийсь міліметр чи півтори міліметри. Ось така от стіночка. Але це я б не назвав вітрозахистом. І навіть спробую створити якийсь вітрозахист. Просто така от побудова цієї комфорочки. Вітрозахисту тут нема. З двох сторін в нас тут нанесено логотип компанії KOVEA з однієї і з іншої. Всередині клапану різьба алюмінієва. Латунної вставочки тут нема. Пальник виконан ось у такому стриманому сірому або навіть графітовому кольорі. Дуже приємно виглядає. Дуже класно, дуже стримано. І взагалі дуже і дуже гарно. І мінімалістично, що дуже і дуже важливо. Давайте зважимо із вами сам пальник. Пальник важить сімдесят п'ять грамів рівно. П'єзозапальничка сама по собі. Вага її чотирнадцять грамів. І, звісно, чохол також сам по собі. Його вага сорок шість грам. Давайте зважимо всі елементи разом. сто тридцять п'ять грам. Сьогодні я буду робити два тести. Спочатку закип'ячу пів літри води, подивлюсь, яка буде витрата і який час закипання. В другому тесті кип'ятити буду літр води і все те ж саме, яка витрата газу і який час закипання. І потім порівняємо. Виглядає пальник на балоні дуже круто. Дивіться, який колір. На сонці буде просто неймовірно. Давайте зважимо пальник із газовим балоном до першого тесту. Вага складає чотириста двадцять шість грам. Для першого тесту мені потрібно пів літри води. Це друга риска ділень об'єму зверху. Переливаю у більший баняк. Він також з алюмінію занодованого і також має радіатор. Встановлюю баняк, натискаю «Почати» і відкриваю максимальне полум'я. Для зручності я вже встановив вітроекран. Зараз відкрию і покажу вам полум'я.
Дві хвилини і сім секунд. Ось так на цих ніжках буде стояти ваш посуд. Бачите, він стоїть лише на краєчках. Ось тут і ось тут, прямо на самому куті. Якщо кружечка менша, то, звісно, буде стояти ось тут або ось тут. Все одно буде стояти і триматись буде міцно. Дивлячись на те, що стоїть посуд саме так, дивіться, досить все надійно. Давайте зважимо наш пальник після першого тесту. чотириста двадцять один грам. Міняю один балон на інший. Давайте зважимо балон із газовим пальником перед другим тестом. чотириста п'ять грам. В другому тесті в нас літр води, тому наливаю два рази по нуль п'ять. А ось і наш активний процес кипіння. три хвилини і двадцять секунд. Зважуємо пальник із балоном після другого тесту. триста дев'яносто п'ять грам. Переходимо до результатів. Для того, щоб наш пальник закип'ятив пів літри води, нам знадобилось п'ять грамів газу, а час закипання склав дві хвилини і сім секунд. А в другому тесті для того, щоб закип'ятити один літр води, нам знадобилось десять грамів газу, а за часом це стало три хвилини і двадцять секунд. Вмикаємо наш з вами пальник для того, щоб подивитись, як він реагує на вітер. П'єзозапальничка відразу працює. Середнє полум'я. А тепер порив вітру. Ага, відразу затухло.
Тухне. Відкриваю на максимум і роблю те саме. Постійний вітер нічого, працює, не тухне. Тепер порив вітру. KOVEA Flame Tornado не любить вітер. Ось такий можу зробити висновок. Давайте я вам зараз спробую показати полум'я. Яке тут регулювання від мінімального до максимального. Ось це мінімальне полум'я. Я думаю, дуже сподіваюсь, що вам видно. Дивіться, будь ласка, як я кручу ручку регулятора, так? Ручку клапана. Бачите, регулювання досить чуттєве. Не ступінчате, так? А дуже плавне. Полум'я вузьке, схоже на факел. Ось це максимум. І після цього регулювання вже більше нема. Тобто один оберт. І ось тут вже потроху починається регулювання. Ось так це працює. І ось такий вигляд має. Трішечки пальник змінив колір після роботи. Прям зовсім трішки видно ось тут. Давайте зробимо з вами висновок. KOVEA Flame Tornado пальник маленький, досить компактний, стриманий. П'єзо підпалу в нього вбудованого нема. Проте виробник дав нам ось таку чудову запальничку з логотипом і кнопкою ось тут. Ніжок пальник має три. Розрахований він на невелику кількість людей. Від однієї людини до трьох до чотирьох осіб. Вітрозахисту пальник не має. Проте через те, що полум'я в нього сфокусоване, він все ж таки намагається із вітром суперечатись якось, так? Але все одно для того, щоб готувати з комфортом, необхідно мати із собою вітроекран. Пальник призначений для того, щоб запарювати собі сублімати, робити кип'яток і дуже-дуже швидко це робити. Такий собі кип'ятильник для швиденького кип'ятіння води. Готувати, смажити і все таке подібне Звісно, можна, але для цього потрібен спеціальний посуд. Якщо хочете смажити, то потрібна сковорідка з товстим донишком, наприклад. Це для того потрібно, щоб тепло рівномірно передавалось до донишка пательні, щоб рівномірно воно там розходилось і у вас їжа рівномірно смажилась, так? А не було так, щоб їжа буде підгорати прямо ось тут під полум'ям, ось тут трішечки далі вона буде нормально готуватись, а по периметру пательні і взагалі їжа буде сира. Воду кип'ятить пальник дуже швидко, результати в нього дуже гарні, полум'я їсть дуже економно, витрата класна. Я думаю, ви це помітили по результатам тестів. Ось такий от пальничок, ось такий от огляд в нас сьогодні вийшов на класний пальник від KOVEA. Всі, кому подобається мій контент, будь ласка, ви можете, як завжди, підтримати мій канал і мою діяльність. Зробити це дуже легко, в описі під відео я завжди вказую, як це можна зробити. Величезне дякую всім, хто мене вже підтримав, хто мене продовжує активно підтримувати і хто ще підтримує мене у майбутньому. Саме через вас я маю змогу займатися своєю улюбленою справою. Саме через вас я маю змогу робити те, що я люблю, що мені дуже і дуже подобається. І таким чином ось я ось так в цей, в цей світ ре, реалізую свій е, внутрішній потенціал. Дуже вам за це дякую. А також користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом MYCAMPING. Для чого він потрібен? Для того, щоб придбати туристичне спорядження, різні туристичні речі, різні, звісно ж, туристичні послуги. Можна піти в гори, в якусь мандрівочку, можна щось для себе таке туристичне придбати для своїх походів, для своїх хобі. Будь ласка, використовуйте, отримайте невеличку знижку, а таким чином я буду отримувати невеличкий відсоток від продажів, що дає мені змогу займатися улюбленою справою. Все це я зробив для вас, тому, будь ласка, використовуйте. Величезне вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Всю вашу точку зору, що ви думаєте, як вам цей пальник. Обов'язково відповідайте мені в коментарях і пишіть, на який пальник ось цей KOVEA Flame Tornado схожий. Обов'язково пишіть, мені дуже цікаво, чи здогадались ви і чи приблизно хоча б ви знаєте, про яку модель я казав. Мені дійсно дуже і дуже цікаво. Всі свої думки, все, що ви думаєте, будь ласка, все залишайте в коментарях. Я на все постійно відповідаю. Величезне, величезне вам всім дякую. Побачимось у наступних відео.